Ти завжди мені даруєш всю свою любов та ласку. Дуже вдячний, мила, чуєш, я тобі за нашу казку, за твоє чуттєве серце, за тепло душі. І щодень з тобою починаю. Кохана, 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 за все дуже вдячний тобі. Така неземна і бажана.
Сьогодні у нас є гарна чарівна іменинниця, найкраща кохана дружина, найдорожча мама, прекрасна дівчина, чарівна, щира, добра, привітна, приємна, е, та, яка любить життя і та, яка дуже-дуже кохає свою сім'ю. Звати нашу іменинницю сьогоднішню Олександра. Це вітання, такі прекрасні подарунки, <laughs> такі гарні, приємні, звичайно, як для жінки. Ми передаємо для неї з України в Литву. І це вітання вона отримує від свого коханого чоловіка Івана, який дуже-дуже її сильно кохає, який дуже сильно її любить і який вдячний долі за свою прекрасну, чарівну, найкращу другу половинку, ту, яка його доповняє, ту, яка дарує йому радість у житті, ту, яка є берегинею його сім'ї, яка є тим запальним домашнім вогником, яка є щастям і радістю, яка є найкращою мамою його дітей. І, звичайно, що до побажань приєднуються діти, які також поважають і люблять свою матусю. Найкращі побажання сьогодні для тебе, Олександра, від твоїх рідних, які дякують тобі за те, що тебе мають. Бажають тобі багато радості, кохання, любові, достатку, підтримки, міцної сім'ї, благополуччя, добра. Нехай ваш дім завжди буде наповнений сміхом, радістю, щастям, добром, здобутками і досягненнями вашими як сім'ї, а також твоїх дітей, щоб твоє материнське серце завжди раділо за них, щоб завжди було у спокої за них, щоб ти ніколи не знала ніяких переживань за своїх дітей, щоб ти завжди тільки гордилася, тішилася ними і, звичайно, що допомагала і підтримувала їх, бо їм це також дуже потрібно. А вони, в свою чергу, будуть тебе кохати, поважати, цінувати і просто дякувати за те, що мають таку найкращу, найріднішу, найкрасивішу маму та дружину. Коханий чоловік для тебе дуже сильно постарався. Ми замовили Е, такого гарного здоровенного мішку. Він дуже великий. <laughs> Надіюся, він тобі сподобається. Знімаємо це відео чуть-чуть, так скажу, наперед, бо тому що ми хочемо, щоб у твій день народження, вже на твоє свято, ці подарунки дійшли до тебе, і ти отримала їх, звичайно, що на свої, свій день народження сьогодні. І м, також е, там є картина, де ти у нас така гарна красуня. І ще я знаю, що ти любиш, полюбляєш читати. Е, знайшли для тебе, замовили по інтернету книгу «Сутінки». Це є перша частина, їх є поки що чотири. Надіюся, що <laughs> дні народження і ще якісь сімейні свята тільки починаються. Будеш мати такий стимул доповнювати свою колекцію. Читай з задоволенням, розвивайся. Нехай в твоєму житті завжди буде багато-багато часу на пізнання. На пізнання чогось нового, на досягнення чогось нового. Нехай ти, як жінка, завжди себе в чомусь знаходиш, реалізуй побільше себе в чомусь, досягай якихось поставлених своїх цілей, і нехай тобі завжди у тому допомагає чоловік. Бо приємно, коли чоловік знає, що хоче жінка. Це є, напевно, то є такий не, немаленька частинка е, успіху в сім'ї, кожної сім'ї. Тож всього тобі найкращого. Любові, добра, кохання до безтями, щастя, здоров'я і Божого благословіння. Всього тобі доброго і щиро вітаємо з днем народження.
Знов і знов мене чаруєш неповторною красою. Дуже вдячний, мила, чуєш, я за кожну мить з тобою. За твої бездонні очі, ніжність губ твоїх і долоні, що в руках тримаю. Кохана, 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 за все дуже вдячний тобі. Така неземна і бажана на цій величезній землі. Кохана, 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 за все дуже вдячний тобі. Така неземна і бажана, одна на безмежній землі. Кохана, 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 кохана.